Добрий день, малята! Сьогодні ми вирушимо у цікаву подорож на кухню. Тема нашого заняття – кухня, посуд. Давайте пограємо з вами у гру «Назви лагідно». Чашка, чашечка, ложка, ложечка, тарілка, тарілочка, виделка, виделочка. Наступна гра «Впізнай за описом». Цей предмет круглий, плоский, на нього кладуть їжу. І це тарілка. З цього предмету можна пити чай. Вірно, це чашка. Цим предметом можна їсти суп. Так, вірно, це ложка. А зараз давайте проведемо з вами фізкульт-хвилинку.
Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки в сторони, раз, два, три. Хвильку робимо, раз, два, три. Опускаємо, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Колом крутимось, раз, два, три. І підстрибуєм, раз, два, три. Нашу руханку, раз, два, три. Разом робимо, раз, два, три. Починаємо, раз, два, три. І закінчуємо, раз, два, три.
Гра «Що зайве?». Так, вірно, зайвою є книга. Зайвим є одяг.
Зайвим є фрукт. Молодці, діти! Ви всі старанно виконували завдання. До нових зустрічей!